Нікова, доброго вечора вам, доброго вечора.
Вечір.
Річард, скажіть, будь ласка, в якому віці козенята починають пастися і їсти дерть, якщо ссуть молоко в кози? Дякую за відповідь. Це в залежності від кози, скільки вона їм дає молока і коли вони почнуть їсти. Одні можуть з п'ятого дня починати їсти, якщо молока не вистачає, а другі можуть тут і місяць нічого не їсти. Так що тут по-різному. Це від козенят. Олександр, ха-ха, у моєї бабулі такой коврик на полу в прихожей был, а у вас на стіні. Ну, то таке діло. У мене на землі теж їх є, на підлозі. Є теж два. А цей в мене висить на стіні, бо я його люблю, він мені висить тут. Він мені дорогий, я його повісила, щоб мені було на нього приємно дивитися. Так щось таке діло. Тамара Козачишна, Любцю, міцного здоров'я і вам, Тамарочко, також. Мар'яшка, Люба, все одно дякую вам за турботу. Може відгукнуться, дам знати. Ну, хай Бог дає, щоб знайшлися, Мар'яшка, я відіслала, я серйозно кажу. Всі дівчата получили, сказали, що получили. Я думала, що ти получила. То якийсь капець. Ксюша, Тамара Козачишна, дякую. Наталя Чернявська, будь здорова, дякую. Бабуся Галя, дівчатка, всім папа, на добраніч. Іду кури закрити, до зустрічі всім. Мирної, спокійної нічки. На добраніч, бабусю Галя. Люба Любарська, всім доброго вечора, Люба, Оля, Валерії, хто є в чаті. Всім здоров'ячка та позитивного вечора. На дворі дубар, в хаті тепло, лежу, дивлюся вас. Добре, Люба, гарного вечора, гарно відпочити. Діма, будьте здорові, Люба. Дякую, Діма. Людмила, я так зрозуміла, пана директора ухоркали. Ох, ця весна, робота, а очі завидющі. Так, так, так воно є. Так, Тетяна Тиляпія, письмо по-українськи. Ето лист? Ні, письмо. Мар'яшка, Люба, а коня вам хтось дав чи найняли? Це в мене сусід, я беру сусіда, берем коня, як нам треба. Діана сміється, Таня Бондар, пораємо, перемо, маю іще плаття сексуальне. Ні, Оля. Ти хвалилася, я тобі скину, я тобі скину, і так і не скинула, зажала.
<laughs> Таня, висилай вже те плаття мені.
Добре, що Олі хоч скинула, а мені я скину тобі, покажу, ага, хоч би не часом, зажала.
<laughs> Чуєш, Люба, що я кажу? Я бачила те плаття, Таня, висилай вже те плаття, я вже буду відео <laughs> знімати, хай дивляться.
Ой, артисти.
Ой, є що казати і нема що казати. Юля Бойко, Люба Любарська, привіт. Люба Любарська, Юля, привіт. Любов Палагіцька, слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Пані Люба, пані Оля лайчик поставила. І всім здоров'я, мирного неба, гарного тихого вечора і вам. Мар'яшка, як там ваша Ольга? Все добре, все прекрасно. Працюють, займаються і все як має бути. Дмитро, козу водите у кафе? Ні, чого в кафе так мілко?
В ресторан.
Ми зразу в ресторан? Певні, в кафе. То що то в мене коза немає, як той казав, ви що, куди піти? Тільки. А? Ага, о, чоловік каже, що в кафе, щоб казала фе, лучше в ресторан. <laughs> Алік, доброго вечора. Підскажіть, будь ласка, якщо коза поносить. Якщо ви знаєте, що таке дика груша, от з дикої груші ті пагони, що за рік минулий наросли, молоді. У нас кажуть літорощі на них. Оце ті пагони і ожиник дикий. Він росте такі, снуються стебла, колючі, чорні ожинки. Ну, я не знаю, я ж кажу, якщо знають. Вони люблять по чагарниках, попід ліс рости. Чи вони там є вас чи ні, я не знаю. Оце саме лучше, воно допомагає. Оце дикої груші літорощі і ожиник. Ось, і зварите чай, і даєте пити, і воно запору козі не зробить, так як є, що якщо там от даєш щось таке друге за, ну, лікарство, що може, ну, запор получиться, желудок стати. Від цього ж нема запору, і понос перестає. Катерина Возна, я щось не поняла, в мене стрім йде, все знаю, а я нічого не нажала.
Так, Люба,
Йде все заново, я нічого не нажала.